Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 9 глава, з 17 по 31 вірш. Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, і де тільки схопить його, кидає його на землю, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми, і цепеніє. І сказав я учням твоїм, щоби вигнали його, та не змогли. Він же каже йому у відповідь: О покоління невірне, доки з вами буду, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене. І привели його до нього. І одразу ж, побачивши Ісуса, дух стреснув біснуватого. І, впавши на землю, він валявся, пускаючи піну. І запитав Ісус батька його: як давно це сталося з ним? Той сказав: змалку. І багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, аби погубити його. Але коли щось зможеш, змилуйся над нами й допоможи нам. Ісус же сказав йому: якщо можеш вірувати, все можливе тому, хто вірує. І одразу ж батько отрока, скрикнувши зі сльозами, сказав: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ісус же, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, кажучи йому: душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього. І дух, скрикнувши та сильно стреснувши хлопця, вийшов. І той став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Ісус же, взявши його за руку, підняв його, він устав. І коли Ісус увійшов у дім, учні запитували його на самоті: чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм: цей рід не може вийти інакше, як від молитви й посту. І вийшовши звідти, проходили через Галилею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо вчив учнів своїх і говорив їм: Сина людського видано буде до рук людей, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.